Вітаємо вас! Ми ентузіасти великої дороги. Вітаємо вас на своєму каналі Юний Ентузіаст. Ми з Іванкою на наших байках, вона на зеленому, я на синьому. Їдемо сьогодні до наших полосатиків жовто-чорних. Їдемо до наших бджілок для того, щоб дати їм сиропу.
Ну.
Але це не єдина причина. Ще одна причина. Ми їдемо для того, щоб включити крапельне зрошення.
Угу.
А крапельне зрошення, хто не бачив, ми недавно монтували. І сьогодні в нас буде час. Ми хочемо повністю його включити, побачити, почекати, чи яку максимальну кількість рядків цей тиск буде протискати, який там є на даному, ну, в даний момент. Тому що минулого разу 8 рядків ми зафіксували, але були версії, що, можливо, якщо почекати, може буде і більше поливати. Сьогодні в наш час буде, ми попробуємо і покажемо вам. Так приємно, коли нікуди не поспішаєш, просто їдеш собі велосипедом
Ну. І коли гарна дорога.
по хорошій дорозі.
Бо там аж зуби цокотять.
Там?
<laughs> Ну, а там ззаді.
Ага.
Де ми їхали.
До речі, зауважив, що для велосипеда мені потрібно цей повністю обладнаний отражателями.
То якийсь таракан літає по мені?
А мені який таракан?
Ні, щось з дерева впало на мене.
Ну.
Що тобі треба? Я прослухала.
Мені для мого байка треба. Спереду є отражатель, але він оранжевий, має бути білий. Треба мені купити ще три оранжевих, щоб по два було на колесо. Так по правилах має бути. На колесах оранжеві, ззаду червоний, а спереду білий. Обладнати по всіх правилах, щоб безпечно їздити.
По всіх ГОСТах.
По всіх ГОСТах, по всіх ДСТУ.
По ДСТУ. О.
Ну, твій нормально.
А я своїм, в принципі, я не планую по ночах їздити, то мені вистачає того, що є.
Ну, планую, не планую, але може всяке в житті бути.
То десь друга.
Так що
Десь
я на базарі вже бачив, прицінився. Тільки ще не знав, скільки яких мені треба, тепер знаю. Три оранжевих, одного білого. Або два оранжевих, ні, навіть одного оранжевого, одного білого. Ну, краще три оранжевих, одного білого. І буде все чітко. Тому що велосипедисти, вони себе не бачать збоку, як їдеш автомобілем, особливо зимою, ввечері.
ввечері.
Ну, взагалі, велосипедисти от просто появляються ні звідки.
Вони просто адекватно не оцінюють дорожню обстановку. І вони не розуміють, що вони велику небезпеку несуть. Не тільки для себе, а особливо для шоферів.
І для всіх, і для себе, і для водіїв це небезпечно, це неповага.
Ну.
Має бути все обладнано, тим більше воно копійки все коштує.
Просто знаєш, чого вони не розуміють? Тому що вони не сиділи, можливо, за рулем ніколи там. І вони не бачать себе. Вони себе знають, що я їду, я маю права, учасник дорожнього руху. Але якби вони бачили себе з позиції шофера, якби сиділи за рулем і бачили таких самих своїх колег, то вони би по-інакшому відносилися.
Так, шановні велосипедисти, то, що їде силует, їде велосипед, їде, на ньому сидить людина, і якщо нема отражателів світла,
Ну.
то вас не видно ввечері. Я чув такий жарт, що далекобійники таких велосипедистів називають хрустики. Так що будьте обережні, бережіть життя. Ще такі блималки зараз продаються, ну хоча б отражателі. Чудово їхати, правда?
О, дуже гарно, ну.
Навіть просто їхати.
Угу.
А зараз приїдемо, там прибіжить барбос. Нап'ємося води, буде радість. Рослини нап'ються води, як ми приїдемо.
Бджоли нап'ються води своєї солодкої.
Бджолам солодку воду веземо, сироп. Бджоли сироп будуть займатися сиропчиком.
Так.
А, вони пахнуть.
Ну, так не очень <laughs> пахнуть.
Пахнуть.
Ну, але такі гарні.
Ні, і над ними щось літає, бджоли з них беруть.
Ну, я бджіл не бачу. Не бачу я бджіл там.
Тут різні, різні, різні рослини. Можна.
Композицію якусь гарну зробити. Там з чистотілу, наприклад, з оцих, ще якусь віточку акації. І буде такий гарний букет.
Ага.
Той, що гіркий, як його, полин.
Полин. Ой, тут запах пішов якийсь. А вон дерева акації. Оце наші бджоли будуть сюди прилітати. Потім, колись. Треба їм посуди наробити, щоб вони мали куди носити той мед. Треба, щоб там писали мені, чи я вже бітонів накупляв. Я маю на увазі посуду, щоб не для нас, а вощину, щоб вони відтягнули, щоб було куди носити верхні наші надставні корпуса. Під'їжджаємо до якогось портового міста. Бачимо тут афішу.
А що тут? Ага.
Хто тут приїжджає?
Майстер план. О, я таке люблю, такі заходи.
Чекайте, ми ще не знаємо, що це. Що це за актер?
Горянський.
Володимир Горянський. Хто знає такого Володимира Горянського? От він сюди десь має приїхати.
Та то не сюди.
Як не сюди? От десь тут має виступати.
Ні.
Знаєш, як в селі роблять?
Резинку.
Прицепа. Чуєш, ставлять прицепа від трактора 2 ПТС-4.
Ага.
Прикрашають його гілочками і маєш тобі сцену. І виступають артисти. Так що я думаю, що десь скоро він сюди приїде. Бачите, яка місцина колоритна. Артисти полюбляють, видно. Лайфхак. Щоб відкрити ворота, велосипед стоїть сам.
Тюльпанели, які гарні розцвіли. Такі пізні, пізніші трошки, да? Угу. Такі вони двохколірні, дуже гарні. Тюльпанели.
Поливає твої букети.
<laughs> Дякую, дякую. Туди трошки далі ще. Угу. Так, вправо. Так, так. Угу. Шикарні букети. <laughs>
Ну.
Та добре, добре. Там вистачає. Тут вже троянди були. Гарно. Едічок, ти мені поливаєш, так? <laughs> Молодець.
Щось давно вже дощу не було.
Ага. Підливай тюльпанчик. І виноград теж обов'язково. Давай виноград добре поливай, добре так. Угу. Ще оті кали. Що то є кали? Давай ті кали підливай. Тут ще не всі тюльпани. Угу. І ті гарні.
Все, я тобі дякую.
Будь ласка. Дивись, які вже великі.
Що, ух ти, нічого собі.
Ну.
Гарно? Буде діло? Той Павло. <laughs> Ей, все, все, все вистачає.
Ну.
Дивися, куди воно зараз втіче все.
То що?
Аж туди на дорогу. Трошки зараз. Хай воно війде в землю. Почекай, почекай. Ото така павловнія. Ото. Тут.
Ще треба буде поняти, як робити технічний зріз і зрізати її. Аж три таких росточки є.
Угу. Угу. Та то чекай, та коли то той зріз робити?
Треба дослідити. Треба запитати Максима Гевака. Це він нам прислав, у нього різні рослини там є. YouTube канал так само називається. Різні прирізні він продає, вирощує саджанці різних рослин.
<coughs> Угу. Ну.
Все. Барбос напився води. І зараз фундукам дамо води трошки.
Я туди.
Нічого.
Нічого.
Все. То не на одного, то на... Ще туди давай занесемо. Фундучки теж від Максима Гевака ростуть. І, сподіваюся, виростуть і будуть радувати нас плодами. Горішками. Давай сюди. Наливай. Отак, хай собі воно впитується туди.
Угу. Трошки не туди пішло.
Та нічого, ще принесемо зараз. Так, а то що в нас тут?
Там щось лохне.
Ага, той маленький. Ну давай, неси. А, тяжке?
А, ну, неси. А що ти думаєш? Ох, як він нап'ється. Він їх всіх пережене. І ще отут щось, знаєш. А, ти бачиш, що агрус і вже є.
Агрус.
І його теж бажано підлити.
Ну. Ну так. Да, давай спочатку, зараз ми ще принесемо. Треба нам сюди відро з дужкою, бо то відро без дужки.
Все це хороше.
Давай тепер ще отам фундуки полємо. У нас же ж скільки. Тут, чекай, тут у нас щось посіяне, посаджене.
Да.
Я як боцюн в тих червоних штанах по городі хожу. Треба було передітись, але я думав, що сьогодні нічого не будемо робити.
Все, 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 все хорошо.
Та я вже все виливаю. Все, зараз ще принесемо. Отут у нас стежка біля вулика, і я не знаю, чи бджоли теж отак по стежці літають туди до крапельки воду пити. Чи вони якось по-інакшому. Ну, вони сьогодні там активні. Не будемо втручатися в їхню роботу, хай вони в нашу не втручаються. Йду наберу води, полємо ще два фундука і дюка лохину одну. І агрус. Сьогодні такий у нас поливний день, поливаємо все. Малину, агрус, квіти. Дещо механізовано, а дещо відром. Опа, і я вже в бджолярській курточці. А це тому, що наша робота з Іванкою, ну, вона, так як і кожна робота, передбачає різні нюанси. Ніби те саме робиш, але кожного дня може чуть-чуть відрізнятися чимось робота. Так само і сьогодні ми багато чого зробили. Хоч не рано почали, так багато утяли. І зараз ще маю дати сиропчику бджолам, вже вечоріє так чуть-чуть. Зараз налю їм сиропчику. От, і на цьому будемо, ну, ще не скоро, але вже завершувати наш робочий день. Що вони тут гудуть, ревуть. Ой-ой-ой, аж страшно мені туди заглядати. Та ти що? Щось несуть вони туди, в той вулик, бо є з жовтими ногами. Ну ці без жовтих ніг, а одна така гружона тільки що полізла. І там в зеленому гружоні лізуть. Так, зараз ми їм дамо сиропчику. Маю такий сиропчик. Сиропчик один до одного. Літра води, літра цукру. Налив сиропу. Потепліло в нас, бджоли ожили. Прямо тут все гуде. Гудуть капітально. Ставимо зараз назад кришку. Як вам з крилом вулик гарніше виглядає чи ні? Красивіший? Шутка, це щітка. Підглянемо трошки, чим вони тут займаються.
Бачите, носять щось. Щось носять. Йдемо з тої сторони. Я не йду отак до цього вулика сюди, тому що якщо я буду йти їм на шляху, вони будуть мене атакувати. Я вже засвоїв це правило, що не можна перетинати їхній шлях. Отак збоку до вулика підходжу. Підходжу збоку і хочу їм більше льоточка відкрити. Ой, вибачай. Оп. Вибачайте, вибачайте. О, отак вам повідкривав, щоб ви собі могли вільніше шурувати. А верхні закриті. О, ви сьогодні такі. Ви сьогодні, я вам скажу, та ви сьогодні зовсім по-інакшому до мене ставитесь. Якби тако 2 дня назад вони би вже мене б тут атакували капітально. Це тому, що вам тепло, тому що ви маєте, певно, що їсти, десь щось носите туди-сюди. Якісь у вас свої діла. Ладно. Поки ситуація не помінялася, треба накивати п'ятами. А це те, що ми сьогодні повеземо в місто. Звідси. Такий урожай зібрали. М'ята, кріп, цибуля, петрушка, бамбара, букет. І ще руколу десь Іванка має нарвати. Сонце низенько, вечір близенько, так?
7 година, так? Чи яка?
Ах!
<laughs> Ну, цвіточки везу додому.
Гарно виглядаєш так, слухай, як то на тих картинах отако якась дама така гарна і ще й з квітками в ровері в корзині. А ну я трошки наперед вийду.
Дякую, дякую, дякую. Дякую.
Нормально.
Нормально?
Да.
Сойдет?
<laughs> Дуже гарно. Все, їдемо з роботи додому. Сьогодні був хороший робочий день. Сподіваємося, завтра буде такий самий. Дякувати Богові. Місто каштанів. Дуже гарно. Так цвітуть каштани і по цілому місту вони.